Дорогі друзі, після підриву Каховської ГЕС наше з вами життя змінилося. Питання доступу до чистої питної води стало надзвичайно гострим. Але ми не залишилися наодинці з проблемою.
Разом з програмою розвитку ООН та за фінансової підтримки Європейського Союзу ми реалізували масштабний проект із встановлення автономних станцій очищення води. Сьогодні в громадах району вже функціонують 20 сучасних станцій, які виробляють до 5 кубічних метрів питної води, яка повністю відповідає стандартам безпеки та якості.
Вони здатні щогодини виробляти до 5 кубічних метрів безпечної питної води. Завдяки технології зворотнього осмосу вода відповідає всім санітарним нормам та стандартам якості. Це означає, що тисячі родин у всіх населених пунктах щодня мають доступ до життєво важливого ресурсу чистої води. Ми бачимо, як ці станції вже працюють та майже не залежать від привозної води.
Ми на цьому не зупинились. Щоб забезпечити громади навіть у найвіддаленіших куточках, ми передали 15 спеціалізованих водовозів. Це дозволяє оперативно реагувати на потреби людей, доставляючи чисту воду туди, де вона необхідна найбільше, особливо в умовах надзвичайних ситуацій.
Хочу окремо подякувати всім, хто долучився до реалізації цього проєкту. Нашій команді, голові РДА Євгену Ситніченко, колезі Олені Криворучкіній та нашим міжнародним партнерам з ПРООН. Ваша підтримка – це не просто техніка чи фінансування, це підтримка життя. Ми не зупиняємось, продовжуємо роботу, щоб кожна громада нашого округу почувала себе захищеною. Разом ми сильні, разом ми будуємо нову, безпечну Україну.
Під час зустрічі із партнерами ми також обговорили наступні кроки: відновлення критичної інфраструктури, зокрема енергетики, щоб наші громади були ще більш захищені. Ці кроки вже приносять користь. Мешканці району отримали допомогу для зменшення залежності від централізованого постачання в умовах війни. Я вдячний кожному, хто допомагав у реалізації цих ініціатив.
Це наша відповідь на виклики, які принесла війна. Ми не зупиняємось, працюємо далі щодня заради майбутнього, у якому кожна родина матиме гідні умови для життя.